Привіт! Раді вітати на нашому каналі. Мене звати Ігор Сиротюк, я технічний фахівець компанії Blum Ukraine. Заохочуємо підписатися на наш канал, якщо ти ще не зробив цього, адже тут лише актуальна, достовірна і точна інформація про фурнітуру Blum із першого джерела. І не забудь натиснути на дзвіночок, тоді ти точно не пропустиш якоїсь важливої та корисної інформації. А тепер до нашої теми. У цьому відео ми розкажемо про асортимент та комплектацію підіймального механізму AVENTOS HKi. Ми пропонуємо AVENTOS HKi з двома технологіями руху: BlueMotion для м'якого і тихого закривання фасадів і TIP-ON для фасадів без ручок. Для кожної технології руху використовуються відповідні силові механізми. Окрім певних технологічних відмінностей, вони відрізняються артикулом. Це важливо пам'ятати і в процесі замовлення, і в процесі монтажу. Якщо в кінці артикулу стоїть буква Т, це механізм для TIP-ON. Якщо після цифр немає жодної букви, це механізм з BlueMotion. На силових механізмах є наліпки з артикулами, тож їх можна легко ідентифікувати візуально. Для кожної технології руху є по 4 типи силових механізмів з певним діапазоном потужності. Щоб правильно підібрати силові механізми, треба визначити потрібний коефіцієнт потужності у кожному конкретному випадку. Як це зробити? Коефіцієнт потужності позначається літерами LF, дорівнює висота корпусу, позначається літерами KH, помножити на вагу фасаду разом із подвійною вагою ручки. Наприклад, висота корпусу 600 мм, вага фасаду 10 кг, ручки немає. Технологія руху TIP-ON. Коефіцієнт потужності дорівнює 600 помножити на 10 дорівнює 6000. Тепер звертаємося до інформації для замовлення. Обираємо комплект механізмів для TIP-ON. Шукаємо, в якому діапазоні знаходиться коефіцієнт потужності 6000. Нам треба силовий механізм за артикулом 24К2800T. Якщо коефіцієнт потужності підходить для двох типів механізмів, рекомендуємо ставити сильніші. Силові механізми як з BlueMotion, так і для TIP-ON можуть бути повністю або частково вбудованими у боковину корпусу. Наступна складова – кріплення фасаду. Їх є два типи. Перший – для вузького та широкого алюмінієвого профілю зі спеціальними саморізами. І другий з попередньо встановленими дюбелями експандо. Зверни увагу, кріплення є лише у кольорі чорний онікс, оскільки видима частина силових механізмів теж є лише у цьому кольорі. Якщо реалізується повністю вбудований варіант встановлення силових механізмів із BlueMotion, то це усі складові.
Якщо ж фасади мають відкриватися від натискання, то додатково до силових механізмів з літерою Т і кріплень фасаду потрібно придбати і встановити комплект TIP-ON, до якого входять власне сам механізм, за будь-якої висоти корпусу вистачає короткої версії, встановлюється у торець дна або боковини корпусу, або його можна ставити на спеціальні тримачі, прямі або хрестоподібні. І ще одна складова – пластина-фіксатор. Може бути для наклеювання, на саморіз або під прес. І це усі складові для повністю вбудованого варіанту встановлення із TIP-ON. Якщо це частково вбудований варіант встановлення силових механізмів, то потрібно додатково замовити заглушки з елементами брендування. Заглушки симетричні, вони є у трьох кольорах: темно-сірий, світло-сірий і білий шовк. Елементи брендування попередньо встановлені на заглушки. Вони виконані у кольорі шліфована нержавна сталь із тисненим логотипом Blum. Якщо є бажання, елементи брендування можна замовити за індивідуальним дизайном зі своїм логотипом. Нагадаю, що заглушки з елементами брендування використовуються лише для частково вбудованого типу монтажу. І це всі складові. Як бачиш, потрібно мінімум для максимального ефекту. В інших відео ми більш детально розкажемо про проєктування, монтаж та регулювання AVENTOS HKi. Можливо, залишилося запитання? Пиши їх тут, ми з радістю допоможемо знайти на них відповіді. Також нам дуже важливо і цікаво чути твої відгуки, як про AVENTOS HKi, так і про будь-що, що стосується наших відео чи виробів компанії Blum загалом. Пиши, чекаємо. І, як завжди, бажаємо гарного настрою, міцного здоров'я і мирного неба над головою тобі і твоїм рідним.